Привіт, друзі! В цьому відео зробимо заміну стойок стабілізатора на Мазді 3. Заміна досить проста, можна зробити це самому. Для цього просто потрібно буде два домкрата, щоб вивісити два колеса, і мінімальний набір ключів. Я це буду робити на підйомнику, я поїду, є людина, яка підніме машину. Стойки стабілізатора CTR в моєму інтернет-магазині можна замовити по досить демократичним цінам. І підписуйтесь на мій канал, цим самим ви мені даєте мотивацію робити більше і кращі відео. Поїхали! Так, знімаєте колесо, перше кріплення тут вверху, друге внизу. Тут є зірочка, залежно яка тяга, на різній тязі можуть бути з тої сторони гайка і з цієї сторони, тобто звідси рожковим ключом притримується. Може бути так, як тут зірочка. Треба буде набор і пильник треба міняти. А також, якщо немає цих зірочок, такі як шестигранники, то можна використати такий спосіб, так під заміну йде стойка стабілізатора, зажали з тої сторони, з цієї сторони можна вже там зафіксовано і відкручувати. От, і, в принципі, як ви бачите, спокійно можна відкрутити і таким способом. Ще таких є два нюанси. При купівлі стойки стабілізатора не всі стойки мають гайки, іменно CTR. Покажу код. Іменно оці йдуть з гайками. Також другий нюанс, ця стойка стабілізатора, яку зняли трошки там, на пару міліметрів, так чи менше. О. З чим це зв'язано, не зрозуміло. Деталь була підібрана по ВІН-коду. Можливо, було встановлено вже на автомобілі Mazda інакша запчастина, чим оригінал, ну, тобто не підібрана правильно. Тут уже невідомо. Я в коментарях відпишуся, як ходять ці стойки, чи вони підійшли, чи все добре. Так от він розбитий.
Ну, стук нереальний, стук такий металічний, жорсткий, таке враження, що відпадає пів підвіски спереді. Це всього-навсього просто от така от штука. Так, встановили, зараз закручуємо. І з моєї рекомендації бажано міняти зразу обидва, тому що так як показував, що один може бути чуть-чуть коротший, другий довший, і відповідно буде дуже недобре. Так, і з цієї сторони теж заклали. Ще такий лайфхак, деколи буває, що є мінімальне биття або дребіжання на руль. Чого може так бути? Тому що є забруднено ця площа, ми от бачите, почистили її. І також обов'язково затягувати колеса динамометричним ключом. Тому що тут йде шпилька, і шпилька тянеться, відповідно, диск стає нерівно, і починається биття, коли на педаль тормозу нажимаєте, починається биття на руль із-за того, що сам диск криво стоїть. Ось такий от вам в кінці відео лайфхак і вирішення проблеми. Так, заміна зроблена. Все, як ви бачили, достатньо просто, можна зробити абсолютно вдома самому. Тому не прощаємося, до нових відео.